Я не знаю, що таке бути за кам'яною стіною. Поняття не маю, хоч вже й 60 на носі. Завжди я мала вирішувати свої проблеми сама, а від чоловіка чула лише одне – поради і зауваження. Його улюблена фраза «А я ж тобі казав, а ти мене не слухала, то тепер сама й вирішуй». Спочатку я була молода і не дуже в мене було проблем, бо я сама на себе заробляла, жила в гуртожитку і горя не знала. Але далі стукнуло мені в голову вийти заміж. Весілля як такого не було, просто розписалися та зі свідками в кафе посиділи. Мама моя подивилася на жениха, похитала головою і подалася в село, залишивши нам квартиру. Квартира на останньому поверсі, і влітку спека, взимку холод, в дощ затікає не квартира, а мрія. Я ж тобі казав, що квартира на такому поверсі невигідна, затікає зверху, а ти вперлася, що будемо тут жити. Але ж де ми маємо жити? Не знаю, але з дахом ти тепер вирішуй сама, я ж тобі говорив. Вже біжу я в ЖЕК і даю заявку, пильную майстрів, відпрошуюся з роботи, щоб квартира була відкрита, далі батареї перестали гріти. А я тобі казав, що на останній поверх поганий напір, а ти всі мої гроші на ремонт вбухала, от тепер і вирішуй. Знову біжу в ЖЕК, проте ні обрізка, ні продувка не дають нічого, а наша маленька дитина мерзне. Я тоді ноги в руки і давай бігти по інстанціях щодо автономного опалення, з одного кінця міста та в другий, а далі так само з майстрами. Чоловік лише головою хитав, що з цього нічого не вийде, але ж гроші не його. Бери з дитячих грошей, каже мені, бо це марна трата грошей, в цій панельці жити неможливо. А де жити? Я ж кажу, треба їхати у велике місто і там жити, там більш перспектив для всіх. Коли були проблеми з успішністю дитини чи її поведінкою, то так само була винна я, адже він мені казав її по-іншому виховувати, а тепер от пожинай плоди. Коли були проблеми зі здоров'ям, то те саме. Я тобі казав, як має бути, а ти мене не слухала, то тепер сама й вирішуй. Часу на тебе подумати, що всі мої проблеми почалися після того, як я вийшла за нього заміж, я не мала. Та й якось не доходило до мене, що треба припиняти шлюб, адже як до чоловіка приколупаєшся, він же мені радить як краще, а я його не слухаю, то я винна. Все ж логічно. І ось телефонує він мені, що ожеледиться, і він упав на льоду. А чого ж ти не ходив повільно, кажу я йому, я ж тобі казала, що на вулиці скло. Мені треба, аби ти прийшла і мені допомогла. Слухай, Миколо, давай ти вже якось сам встанеш, як і сам і впав. Я не можу. Ти ж чоловік, ти справишся, сказала я. На наступний раз купиш собі взуття, яке не ковзається. На тому кінці чоловік ще щось репетував, але я поклала слухавку. У нас кожен в родині має вирішувати проблеми самостійно. Так він мене вчив, то чого тепер до мене телефонує?
Віро, я в травматолога, мені ставлять гіпс. Може по мене Славко приїхати? Для цього є таксі. Славко не має вирішувати твої проблеми. Ти ж його не вирішуєш. Приїхав на таксі, ледве доліз до дверей, чогось ображено втупився в стіну і не йде їсти. Дивно, нічого ж особливого не сталося. Ми ж ним навчені до такої поведінки. То в чому ж проблема, щоб аж так емоційно реагувати? Не розумію. Підпишись, підтримай українськомовний контент.